Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба наголосив на важливості вступу України до Європейського Союзу та Північноатлантичного альянсу для перебудови глобальної архітектури безпеки та гарантування безпеки європейського континенту на десятиліття вперед. Кулеба зробив ці коментарі під час участі в міністерському заході Адріатичної хартії на запрошення міністра закордонних справ Північної Македонії. Україна, яка також на шляху до членства в НАТО, розуміє важливість Адріатичної хартії у вступі балканських держав до НАТО, зазначив Кулеба. Він також підкреслив, що Україна є безпековим донором для всієї євроатлантичної спільноти, успішно стримуючи повномасштабну агресію Російської Федерації. Кулеба вважає, що вступ України до НАТО був би в інтересах як держави, так і альянсу, оскільки сила, стійкість і мужність української армії зробили б вагомий внесок у колективну безпеку. Президент України Володимир Зеленський також сподівається, що майбутній саміт НАТО у Вільнюсі прийме чітке рішення щодо членства України в альянсі, запропонувавши стратегічні гарантії безпеки на шляху євроатлантичної інтеграції країни. Хоча вступ України до ЄС може тривати роками, міністр закордонних справ Естонії вважає, що Україна може виконати всі об'єктивні критерії та прийти до прийняття політичних рішень. Він підкреслив, що вступ України до ЄС і НАТО має бути питанням політичної волі, а не якихось технократичних нюансів чи аргументів. Він також підкреслив, що переговори про членство не повинні бути пов'язані з поточними діями на полю бою, оскільки це означатиме, що Путін виконав свою головну погрозу не допустити Україну до євроатлантичних структур. Він зазначив, що стати членом НАТО легше за об'єктивними критеріями, але вирішальним є політичний аспект. Він наголосив, що для Вільнюського саміту важливо дати чіткий сигнал щодо подальших дій НАТО та бачити Україну повноправним членом НАТО. Хоча під час нинішньої війни Україна може і не стати повноправним членом НАТО, але після виправлення ситуації альтернативного шляху, крім вступу України до НАТО, немає. Якщо хтось пропонує відкласти або заморозити практичні процеси вступу, це можна витлумачити як вагання, що Росія може знову напасти на Україну. Підсумовуючи, Україна виконала 72% усіх зобов'язань за угодою про асоціацію з Європейським Союзом. Проте вступ України до ЄС і НАТО залишається питанням політичної волі та об'єктивних критеріїв, які Україна має виконати. Важливість приєднання України до цих альянсів важко переоцінити, оскільки це завершить перебудову глобальної архітектури безпеки та гарантує безпеку європейського континенту на десятиліття вперед.